Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Сьогодні у нас двадцять дев'яте, да, знімаю друге відео. Хотів вам показати, згадав, я під е, сім'ю ставив корпус магазинний на відсушку. І мене питали, що з того буде в кінці сезону, якщо його не прийняти. От я його не приймав, і ви бачите, бджоли повно. І що я вам скажу, вони туди натаскали рамки з пергою. Натаскали рамки з пергою. У другому корпусі знизу вже на двісті тридцять, той на сто шістдесят, цей на двісті тридцять. Був практично один розплід. Трошки так, полумедові крайні, а так розплід. І оце одна рамка я не, не забрав. Видно, що вона більш як наполовину медова. Я туди поставив іншу. А нижній корпус, чи цей верхній корпус, третій вже був повністю медовий. Я казав, італьянка не носить в корпус. Ну, коли стоїть три корпуса, один на сто шістдесят і два на двісті тридцять, то вони занесли медом. Я його підняти не можу. <laughs> Такий важкий він. Магазини відібрав, відкачав, думав, як у всіх, що пусто буде. Ні, натаскали. Хороша тут маточка. Треба запам'ятати сорок перший вулик. Ну от, десь так. Ото зверху ще один невідкачаний з цього ж вулика. Ну тут він пустий, можна сказати. Якщо запечатки нема, то я рахую, що то пустий. Ну от, таке буває. Так що у кого один корпус, хто тримає там додан на один корпус, і щоб бджола не затаскувала у гніздо багато пильці і не пергу не робила, то от можна ставити магазин під низом, і вона буде туди складати. На зиму прийняли, і буде у вас корпус хороший, без. Ну, в цьому корпусі теж є перга, ну не, можна сказати, то настільки, якщо там десять рамок, це п'ять рамок ви звільнюєте від перги. І вам буде куди матки семенить, і буде на зиму що збирати сім'ю. Ну, ось так десь. Дякую за увагу. До побачення.